Друзі, вітаю! Думаю, настав час поговорити про Запорізьку атомну станцію. Що ми знаємо про цю станцію? Без води лише одні факти. Перше. Запорізька станція – одна з найбільших електростанцій у Європі. Сьогодні 5 її блоків у холодній зупинці, а один, п'ятий енергоблок в так званій гарячій зупинці не розхолоджений, але такий процес зменшує радіоактивність палива в тисячі разів. Друге. На Чорнобилі в реакторі було 192 тонни урану. В реакторі на Запорізькій атомній 66. Найголовніша відмінність – це самі реактори. У Чорнобилі реактори зупинялись графітовими стержнями, на Запорізькій АЕС процес зупинки більш простіший та надійніший. Всі її реактори сховані у герметичний конфайнмент, оболонку із посиленого залізобетону товщиною 1,5 метри. В Чорнобилі такого не було. До речі, такі самі станції, як в Чорнобилі, є в Ленінградській, Курській та Смоленській областях Росії. Відмінність реакторів при некерованості. Чорнобильський розганяється і стається вибух, а запорізькі реактори просто глохнуть. Через те, що реактор зупинили, реакції всередині нього майже не відбуваються. Отже, в реакторі відсутнє і виділення радіоактивного елементу йод-131, який осідає у щитоподібній залозі. Найбільш небезпечні для організму радіонукліди під час вибуху працюючої установки – це радіоактивний йод та радіоактивні гази. Таких на Запорізькій атомній немає. Але це не означає, що лякатися нема чого. Вразливе місце Запорізької атомної станції – це басейни відпрацьованого палива. Але щоб їх підірвати, потрібно туди наблизитись. Але це гарантоване самогубство. Проте, якщо контейнери у відкритому доступі, це значно гірше. В Чорнобильській атомній вибухнув працюючий реактор, тому зона радіації була доволі великою. Тут вона може бути до 50 кілометрів. І недовго тривала. Ну, звісно, в часі, адже швидко осяде. Але треба враховувати напрям вітру. Відносно гарна новина: роза вітрів на Запорізькій атомній переважає у бік Московії. Тепер коротко, що робити, не дай Боже, після вибуху. Слухати, читати, дивитись лише офіційну інформацію. Рівень радіації буде вимірюватися в усіх регіонах та повідомлятись. Перебувати в укритті. Якщо ви у приміщенні, то закрити отвори, вентиляцію.
Якщо ви були ззовні, треба зайти в приміщення, зняти верхній одяг і залишити його ззовні, а потім прийняти душ і перевдягнутись. Важливо, не купуйте і не вживайте наперед йодид калію. Він токсичний і не працює наперед. І водночас він завдає великої шкоди організму. Якщо ви його будете вживати наперед самостійно, то вибуху можете вже не чекати. Ваша щитовідка вже буде вражена. Ще одна новина: після 40 років йодид взагалі вживати не потрібно. Носіть із собою маску, вона точно не завадить. Тим більш у нас є досвід, а у багатьох людей вже і звичка. Якщо ж усе ж таки, то радіоактивний фон буде найбільший у зоні 50 км. Незначний, можливо, розтягнеться до 200 км. Найгірше, як завжди, паніка і дурна самодіяльність. Тож ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і побачимось. А поки що віримо в найкраще, допомагаємо Збройним силам України і слава Україні!